Ті самі діпстрайки, які реалізуються українськими силами оборони, це не марнотратне використання наших ресурсів. В такий спосіб ми маємо можливість позбавляти російську армію частини можливості щодо їх атак. А те, що ворог останнім часом намагається значно пожвавити ситуацію на полі бою, не є таємниця. Кожен з нас свідомий того, що варто зранку дивитися на зведення від українського генерального штабу. Зважаючи на те, що на певний проміжок часу була здійснена певна кореляція системи підрахунку ворожих втрат, і ми останнім часом бачили значно менші цифри, показчики щодо вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Знов позначки в зведеннях від українського генерального штабу не наблизились до тих цифр, до яких ми звикли. Понад 1000-1100 вбитих та покалічених російських військовослужбовців – це не ілюзія. Це та сама реальність, яка відображає інтенсивність ведення бойових дій.